Є така досить, я б назвав би її досить типовою, тому що зустрічається проблема досить часто, особливо там, де є, ну, скажімо так, де використовуються, наприклад, на сайтах використовуються зовнішні сервіси для заходу в кабінет, ну, персональний кабінет, да, наприклад, як у нашому випадку ми будемо розглядати це використання зовнішнього сервісу Google, ну, типу для того, щоб людина могла залогінитися до себе в кабінет. Ця проблема досить часто трапляється на якихось кастомних CMS-ках, де використовуються зовнішні ресурси для оплати по типу там LiqPay, MonoPay і тому подібне. В чому нюанс? В чому нюанс таких випадків? Коли, наприклад, ви ведете трафік з якогось джерела, наприклад, з контекстної реклами. Людина заходить на сайт, потім він логіниться на сайті. Цей конкретний випадок буде про сайт на Хорошопі, в якому користувачі, які заходять там або з контекстної реклами, або там дуже велика частка трафіку з Telegram іде, вони логіняться в себе на сайті, і ота мітка, з якою вони зайшли, вона перезатирається. Відповідно, в джерело трафіку потрапляє ось цей хвіст замість реальної UTM-мітки. Відповідно, це знижує, скажімо так, достовірність даних, да, тому що ну, неможливо буде оцінити, наприклад, доцільність тої чи іншої реклами, її окупність, тому що ну, ви фактично не знаєте, з якої UTM-мітки прийшов той чи інший клієнт. Відповідно, треба щось робити для того, щоб ось ця от, щоб реальна мітка, з якої заходить користувач, вона не перезатиралась. Те ж саме стосується продажів, да? Тому що в той момент, коли ви перекидуєте користувача на зовнішній сервіс, наприклад, ClickPay, він робить покупку, і той модуль шле вам там в аналітику якусь інформацію про оплату, у вас вже перезатирається ота UTM-мітка, що була спочатку, і підміняється на такого плану реферальне посилання плюс у ClickPay, наприклад. Це така, знову ж таки, досить розповсюджена проблема, але вона вкрай легко вирішується. І зараз я покажу як. Ну, по-перше, да, ми вже можемо побачити, чому саме я відкрив цей звіт в аналітиці, тому що ми вже тут можемо побачити, як воно працює по факту. Да? Тобто в нас, наприклад, там я взяв період 12 місяців, клієнт звернувся до мене, каже, типу, Ну, є така проблема. Багато замовлень падає не в те джерело, з якого воно, власне кажучи, прийшло. Вони падають сюди, в аккаунт Google, реферальний трафік. І вони не можуть оцінити ефективність тої чи іншої реклами. Ну і бачимо тут, ну, типу, нормально трафіку було. Потім десь, здається, це був липень. Ну, по графіку це липень. Клієнт звернувся до мене з питанням вирішити, з проханням вирішити цю проблему. І бачимо, да, ми її в липні вирішили, в серпні, у вересні вже майже немає цієї проблеми. Єдине, що якщо, наприклад, оці от, типу, залишки тут ще залишаються, тому що якщо користувач десь ось в цей період поки що не було включена оця історія, щоб виключались ці реферали, вони залогінились тоді, за ним цей хвіст тягнеться до сих пір, поки вони там не почистять cookies свої. Тому ці залишки вони будуть, але через якийсь час вони зникнуть. Я не знаю, скільки там на Хорошопі cookies живе, але у майбутньому, ну, як ми вже бачимо, таких записів стане менше. Але залишаться знову ж таки там певні залишки. Що треба робити? Що треба робити в такому випадку? Щоб не перезатиралось ваше реальне джерело користувача. Йдемо сюди в налаштування, сюди Data Streams, потоки даних. Чекаємо. Обираємо джерело. У нас тут одне, тому обирати немає чого. Потім спускаємось вниз сюди. І тут налаштування конфігурації тегів, щось типу такого. Configure Tags, Tag Settings. Переходите сюди. Знову ж таки спускаєтесь вниз, натискаєте по Show More і шукаєте розділ, він називається, на українською наче називається типу щось небажані, там, типу реферальні посилання чи небажані реферали. Англійською називається List Unwanted Referrals. Тут ви визначаєте домени, з яких трафік буде не вважатись реферальним. Тобто, по суті, виключення цього трафіку як реферального. Тобто він не буде перезатирати вам попередні мітки. Переходимо сюди.
І далі сюди додаємо певні умови, які вам потрібні, для того, щоб відфільтрувати цей трафік. Є декілька умов. Я тут прописав взагалі, щоб <laughs> можливо було максимально виключити цей трафік, хоча оці, наприклад, першого запису, де ми виключаємо саме той реферальний трафік accounts google.com, його, в принципі, достатньо. Але я там ще вирішив, щоб вже точно не проскочив жоден користувач, я додав ще дві умови. Реферальний домен починається з accounts, і реферальний домен містить Google. Тому що ми розуміємо, що, в принципі, з доменів, які містять оці, назвемо так, слова, у нас не може бути трафіку. Тому, ну, робиться все максимально легко. Можете напряму писати повністю домен, обирати, декілька умов є. Так само виключаються, наприклад, домени, наприклад, LiqPay або там MonoPay. Да, це може виглядати, наприклад, таким чином. Referral Domains contains. І пишемо, наприклад, тут LiqPay. LiqPay. І все, і зберігаємо. І у вас після цього, конкретно після цього моменту, ретроспективно ці дані не виключаться з ваших звітів. Тобто всі дані, які ви вносите зараз, вони настають, всі зміни настають зараз. Вони не можуть ретроспективно виключитись і там поправити, наприклад, джерело вашого трафіку. В принципі, все. Тут, ну, максимально просто. Просто додати, типу, декілька доменів, які вам, скажімо так, заважають жити. І все. І все, і вже там через, ну, вже з наступного дня там ви вже помітите зміни у ваших звітах. Все, на цьому все. Гарного дня.